У Микитинецькому дитсадку «Янголятко» віднедавна оновили укриття цивільного захисту. Хоча об'єкт відповідав базовим вимогам безпеки, однак була обмежена площа. Відтак непросто з комфортом було розмістити понад сотню вихованців «Янголятка».
Наш заклад по списку 160-180, а відвідує реально 140 діток в основному. І наше укриття, звичайно, що гарне, комфортне, ми готувалися, ми робили, але було недостатньо площі. І тому нам вдалося його розширити. Ми зробили дві кімнати великі, 300 квадратних метрів, для того, щоб дітки могли дійсно почувати себе затишно, щоб там могли проходити і заняття, і коли треба, можна і спати в обід, відпочивати, їсти приносимо туди діткам. Тобто у нас тепер вже створені такі належні умови.
У 25-му дитсадку дбають про інклюзивність та підтримку дітей з різними потребами, особливо під час повітряних тривог. Відтепер діти з особливими освітніми потребами матимуть спокійний простір та можливість відволіктися від шуму чи стресу. В укритті облаштували ресурсну кімнату з усім необхідним приладдям.
У нас є облаштована добре ігровим приладдям, ресурсна кімната, всякими різними додатковими різними видами. І в нас є 9 інклюзивних дітей в садочку.
За останній період профільний департамент домігся суттєвої реконструкції шкільних укриттів. Тепер це безпечні приміщення для комфортного перебування дітей під час тривог.
Тут велике укриття, це новий садок, один з тих садків, які ми відкрили, наша команда, свого часу разом з сільською радою Микитинців. Тут є дитячий садочок, бачите, є укриття. Одне, друге для маленьких дітей, для старших дітей. Поруч є школа, яка теж має достатньо велике укриття. Тому тішимося, що розвивається цей напрямок, а укриття дуже потрібні для кожного закладу. Тому удосконалюється, бачите, і світло, і меблі, і підлога зроблена, все. Тобто це не ті підвали, які були ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто зараз можемо говорити, що в рамках інспекції один з таких напрямків, які ми перевіряємо, це наявність укриття в наших навчальних закладах.
Кожен облаштований метр безпечного простору, кожна адаптована зона в укритті – це реальний внесок у збереження дитинства та спокій батьків. Це свідчення того, що навіть в найскладніші часи безпека наймолодших залишається безумовним пріоритетом Івано-Франківської тергромади. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.